Так, всім успіхів. Поїхали. Так, Лев Дам'янов. Так, ну і бачимо, що він веде стрім-трансляцію. І, відповідно, в мене так само повинно писатися з його боку. З ним, знову-таки, я пару разів перетинався. І була ця сама позиція. Подивимося, чи попрацював він над теорією. Так. М-м, не дуже зрозуміло. Давайте так, так, так. А, непоганий хід. Тепер я не можу так, тому що кінь це шість з нападом сюди і сюди. Хм. Давайте шах. Покличемо слона назад. І тепер ферзем відійдемо назад. А, тепер ось така ідея в нього з'являється. Непогано. Да, значить, виходить, що я не можу одразу бити на е п'ять, треба буде запам'ятати цей підкрут. Тепер, вочевидь, в мене позиція трохи гірша. Але якщо змусити його розміняти, король заховається тут. Ну і після е п'ять оця чаша з білопольним слоном виглядає непогано. Ферзь еф три в нього є хід, і нема ферзь еф сім, тому що ферзь це шість з нападом сюди і сюди. І ось після ферзь еф три дійсно можуть виникати проблеми, треба грати так, і він може знову слон жі п'ять зіграти. Тому що... Так, він зі слон жі п'ять почав. Це трошки легше. Тоді я маю право так зіграти. Пощастило, що він не знайшов цього варіанту, тому тепер мені трошки легше стало. Так, ну очевидно, королем. Але все одно пішак на еф чотири буде підривати е п'ять. де чотири. До речі, також непогана ідея. Так, ну здається, пішаком треба відкупатися, інакше зовсім халепа буде. М-м-м-м. Давайте так, і на такий хід де п'ять зіграю. Хоча б коротку рокіровку не даю. Але молодець, Лев дуже непогано грає. Я, виходить, ось з еф е погарячкував. Так, ну а на ферзь де два. Напевно, за чорні поля я повинен також поборотися.
Давайте так, щоб тура вийшла в бій тепер. Ферзь сюди. Тура може сюди перейти. Ну, в принципі, позиція врівноважилася. Центр в мене непоганий. Так, він же чотири хоче піти. Давайте поки так, щоб цей пішак був захищений. А, я поле еф один контролюю. Це дуже непогано. Тоді я, можливо, цим ходом поквапився. Але все одно пішака захистити варто. Так, це хорошо він пішов. М-м, слон не тримається. Доведеться сюди відступати. І тепер в нього це поле є. Стало погірше. Але знову таки. Так. Тура йде сюди. Так, страшенні дірки в мене. Ладно. Будемо рятувати ендшпіль. Да. Погану позицію отримав і страждаю дуже сильно. Так, нічия втримав.